Над річкою, де пахне м'ята і роса, стояв ліцей, мов казка серед них. Туди вела стежина, наче смуга, маленьку дівчинку, що ступить на поріг. Вона росла, як квітка при долині, знання вбирала, мов сонячне тепло. Та між предметів був один, що нині вказав її майбутнє та життя. То математика, сувора й загадкова, здавалось, для дитини нелегка. Та вчителька, спокійна, щирим серцем, вела дітей, як мудра річка здалека. Вона несла не просто числа й дії, а філософію, що в світі є закон. І дівчинка, забувши про всі мрії, побачила в іксах таємний зміст. Любов до логіки, до формул чистих ліній прокинулась, мов джерело із-під землі. Минули роки, і в житті своїм віднині вона обрала шлях, що серцю до душі. Тепер вона стоїть сама біля цієї дошки, у рідному ліцеї, де навчили світ пізнань. На тлі краси, що видно із віконця, вона навчає числа розуміть. І сіє математичну мудрість, мов зерно, щоб у серцях дитячих проросло воно. Бо пам'ятає, вчителька відкрила шлях, і ця любов живе у діях і словах.
Вітаю! Я Леонова Віта Володимирівна, вчитель математики та інформатики, комунальний заклад Слобожанський ліцей Кегичівської селищної ради Харківської області. Математика – це важливий предмет. Моє головне завдання як вчителя – навчити учнів не тільки математики, а й важливим життєвим умінням. Проте часто учні вважають математику нудною та складною, але вона може бути захоплюючою та цікавою. А для цього треба запровадити правильну педагогічну ідею, а саме сучасність, інтерактивність та групова робота при формуванні особистості учня на уроках математики, з якою я працюю з дві тисячі двадцять третього року. Вона адаптована до дистанційного та змішаного навчання. Тобто глобальна трансформація математичної освіти на теренах України через інновацію, співпрацю та творчість. Освіта, що відповідає часу і підготовує учнів до викликів двадцять першого століття. Сьогодні діти живуть у цифровому світі, і я не можу залишити їх учора. Сучасна математика – це не лише про формули і про числа, це про особистість. І моя ідея – зібрати учня як унікальний цілісний пазл.
Цифрова епоха змінює підходи до навчання математики, вимагаючи від педагогів адаптації до нових реалій і до нових можливостей. Педагог виступає як фасилітатор, як наставник, як організатор активного навчання, який спрямовує розвиток компетенцій учнів. Наприклад, це уроки Zoom, а також різні онлайн-платформи межі шкільного кабінету. Для підтримки інтерактивності та постійного зв'язку з учнями, батьками та колегами я створила власну освітню екосистему. Вона працює через сайт вчителя математики, через мій YouTube канал, який ви бачите на екрані, а також через спільноту у Facebook групі, завдяки якому я забезпечу безперервність навчання. Наступний елемент – це інтерактивність. Активне навчання через діалог, обговорення, спільний пошук рішень розкриває критичне мислення та підвищує мотивацію учнів. Це спільний пошук рішень та обговорення, це розвиток метакогнітивних навичок, це відмова від пасивного слухача. Третій елемент – це групова робота як синергія знань і навичок. На моїх уроках створює атмосферу підтримки, де кожна думка цінується, а спільний пошук рішень розкриває критичне мислення, впевненість у власних силах кожного учня. Проектна діяльність інтегрує математику із реальним світом, формуючи цілісну особистість через творче розв'язання комплексних задач, а також це міжпредметна інтеграція, поєднання математики з інформатикою, біологією, історією, географією, мистецтвом через проекти, що показують практичне застосування знань. Особистість учня у центрі пазлів. Це чотири компоненти – сучасність, інтерактивність, групова робота та проекти, які складаються в єдину картинку розвитку особистості, де математика стає засобом формування компетентної та е, творчої та відповідальної людини. На тлі карти України піднесення значення освіти для майбутнього країни та формування покоління, готового до змін та викликів.
Математика – це не просто цифри. Вчителька показала, як вона працює у фінансах, програмуванні. Тепер я бачу її всюди.
Навчився думати логічно і критично, де кожна задача – це міні-проект, де треба знайти найкраще рішення, а не перше ліпше.
Раніше я не розуміла, як сіть. Тепер я знаю, помилка – це просто наступний крок до правильного рішення. Вчителька навчила шукати свій шлях.
Я вдосконалив свої знання з геометрії, будуючи динамічні графіки в Desmos. А ще я навчився не боятись нового та сучасних технологій.
Завдяки груповій роботі я навчився чітко пояснювати свою думку. Це допомагає не лише на уроках, а й в житті, коли треба переконати.
Уроках ми Кожен знаходить свій пазл у рішенні, і разом ми досягаємо результату.
Команда.
Це круте відчуття.
Спільного успіху!